У, А, геометрія, площа, об'єм і довжина. Гіпотенуза, сторони трикутника, квадрат та градуси кута. Спочатку греки виміряли землю, тепер без неї ну ні, ну ніяк. Хапайте олівця, будемо креслити. Це гео, гео, геометрія.
Вітаю! Я Микола Манько, викладач фізики і математики в школі Крила. І сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ «Геометричні перетворення». Починаємо його з теми, яка називається «Переміщення і паралельне перенесення». Хочу запропонувати вам таку задачу. Уявіть, що є два селища Аличівка і Вишеньки. Вони розташовані на різних сторонах річки. Річка пряма, має паралельні береги, і задача провести дорогу найкоротшим шляхом від Аличівки до Вишеньок, але є одна умова. Міст через річку має бути перпендикулярний до її берегів. Тобто ми не можемо побудувати міст по діагоналі. Як розв'язати цю задачу? Цю задачу можна розв'язувати, не знаю, ввівши систему координат, можна ввести зміну, вимірювати відстань від кожного селища до річки по-різному. І в кінці цього року я сподіваюся, що ви дізнаєтесь метод, за яким можна цю задачу дуже легко розв'язати за допомогою геометричних перетворень. Що ж таке геометричні перетворення? Подивіться, геометричні перетворення ми часто можемо зустріти і в природі, і в техніці. Наприклад, коли ми бачимо віддзеркалення якогось об'єкта у воді, це геометричне перетворення, яке називається симетрія. Також симетрія присутня багатьом тваринам, дуже добре це видно на цьому метелику. В оптиці часто ми використовуємо геометричні перетворення, в яких використовується правило подібності. Також ви дізнаєтесь з цього розділу геометричне перетворення поворот і геометричне перетворення, яке називається центральна симетрія. Але сьогодні ми з вами зосередимось на тому, які бувають геометричні перетворення, і почнемо з перших. Це паралельне перенесення, як один із різновидів руху, переміщення. Під час геометричних перетворень прийнято вживати такі терміни, як прообраз і образ. Та фігура геометрична, з якої ми робимо перетворення, називається прообраз. Ту, яку ми отримуємо в процесі якогось геометричного перетворення. В даному випадку ми бачимо дерево, називаємо прообраз це, а зображення, яке утворює оптична система нашого ока на сітківці ока, називається образ. Так само в нас буде в геометрії. Прообраз переходить в образ.
Геометричне перетворення – це деяким чином схоже на алгебраїчну функцію. Так само, як функція в алгебрі за певним правилом переводить одні числа в інші, тобто співставляє кожному числу якесь нове число. Так само і геометричне перетворення в геометрії. Правило, за яким кожній точці ставиться у відповідність якась інша, але єдина точка. На цьому зображенні ми бачимо, що є певне перетворення, за допомогою якого відрізок А Б переходить у відрізок А один Б один. Що це за правило? В даному випадку це правило, яке переводить кожну точку синього відрізка в кожну точку червоного відрізка наступним чином. Береться певна точка О, яка тут зверху малюнку, і від точки О проводиться промінь через кожну точку синього відрізка, через кожну точку відрізка А Б. На перетині з червоним відрізком у нас утворюється нова точка. На цьому малюнку ми бачимо приклад. Точка Х переходить в точку ікс один. Це один із варіантів геометричного перетворення. Давайте розглянемо класифікацію, яка вам знадобиться для розгляду всіх перетворень в цьому розділі. Отже, геометричні перетворення. В першу чергу велика група геометричних перетворень називається переміщення, або синонім цього слова називається рух. Переміщення поділяється на паралельне перенесення, якраз те, що ми будемо вивчати сьогодні, симетрію. Симетрія буває осьова і центральна. Це ви дізнаєтесь на наступних уроках. І поворот. Окрім переміщення, бувають інші перетворення. Наприклад, гомотетія. Ці перетворення відрізняються від переміщення. Чим ми зараз дізнаємось. Ось така вправа. Я зачитаю. Пряма А дотикається до півкола А Б з центром в точці О, і вона паралельна діаметру А Б. Придумайте перетворення, при якому пряма А є образом півкола А Б, але з виколотими точками, тобто без крайніх точок. Якщо ви тільки починаєте вивчати цю тему, ця умова може виявитися для вас складною. Її сенс полягає в тому, що треба придумати правило, за яким кожній точці даного півкола можна поставити кожну точку у відповідність на червоній прямій, але без крайніх точок А і Б. Для них не потрібно придумувати перенесення, перетворення. Як це можна зробити? На перший погляд, це складно зробити або неможливо, тому що пряма нескінченна.
Півколо обмежено в просторі. Тим не менш, згадаємо, що в дузі в нас така, так само нескінченна кількість точок, як і нескінченна кількість точок у прямій. Можна використати центр кола і зробити схоже перетворення на те, що було на попередніх слайдах. Давайте проведемо промінь із точки О в сторону півкола, наприклад, такий. Цей промінь перетинає якусь точку на півколі. Нехай це буде точка Х. Але він продовжується далі. І в певний момент він перетинає пряму А. Він перетинає в якійсь одній точці. Можна сказати, що у відповідність до точки Х ми ставимо точку Х'. Прийнято часто в геометрії позначати точку образ тією ж літерою, що і точку прообраз, тільки писати ось тут такий апостроф, і називається це Х' точка. Давайте тепер е, спробуємо поставити у відповідність якусь іншу точку. Точно таким же шляхом. Проведемо якийсь інший промінь із точки О, який перетне півколо і перетне пряму. Тут буде точка Y, а тут отримаємо точку Y'. Таким чином ми покриємо велику кількість точок або всі точки, які ми тут можемо побачити. Що в нас відбудеться, якщо брати дуже далеко на прямій? Все в порядку. Ми можемо провести промінь під дуже малим кутом до горизонту, і він буде йти далі і далі, і в якомусь місці перетне пряму. Таким чином можна обробити, поставити у відповідність кожній точці півкола якусь точку на прямій, але крім крайніх точок. Бо якби була задача поставити за таким правилом у відповідність крайні точки, то промінь в нас був би паралельний прямій і ніколи б з нею не перетнувся. Ось таке екзотичне геометричне перетворення для того, щоб показати, що вони бувають дуже різні. А зараз ми розглянемо більш прості випадки. Поговоримо про перетворення, яке називається переміщення, або, можна сказати, рух, це синоніми. Всі ці перетворення зберігають відстань між точками. І це дає нам можливість дати нове, більш точне означення рівних фігур. Рівні фігури такі, для яких знайдеться, існує переміщення, при якому одна фігура є образом іншої. Давайте подивимося, що це означає.
Наприклад, можна розглянути переміщення на клавішах фортепіано. Ви можете взяти певний акорд на першій октаві, або взяти той самий музичний акорд, перемістивши ваші пальці на сім клавіш в одну чи іншу сторону, взяти той самий акорд в іншій октаві. Це буде переміщення вздовж клавіатури фортепіано. При цьому ваші пальці залишаться в тому ж положенні і будуть грати той самий акорд. Або, наприклад, переміщення при русі роботу, який збирає автомобілі, переміщуючи деякі предмети, залишаючи їх в тому ж положенні. Навіть коли я робив ці слайди, я також використовував переміщення. Розташовуючи на цих слайдах картинки певним чином, я їх переміщував, перетаскував з місця на місце. При цьому зберігалася відстань між точками цього предмету. Якщо я їх не збільшував, не зменшував, то це називається просто переміщення. І якщо я їх не повертав вліво-вправо. Згадаємо попередній розділ, який ви вчили, вектори. Вектор задається або напрямком і відстанню, або координатами. Вектор – такий математичний об'єкт, який має напрямок і певну довжину. Або вектор можна задавати координатами. Але подивіться, коли я переміщую якийсь об'єкт, користуючись паралельним перенесенням, у мене кожна точка так само переміщується на одну і ту ж відстань і в одному і тому ж напрямку. Це означає, що я переміщую всі точки в сторону або за правилом якогось вектора. Давайте розглянемо таку вправу. Побудуйте образи відрізка А Б і променя О М при паралельному перенесенні на вектор А. Всі ці об'єкти задані на координатній площині. Будемо вважати, що розмір однієї клітинки – це одиниця. І треба потім вказати координати вектора А, який задає переміщення, і формули, які змінюють координати. Що це таке, ми зараз розберемо. Зробимо такий самий малюнок на дошці. Зазначимо, що відрізок А Б закінчується на перехресті клітинок. Вектор А, згадаємо, неважливо, де він намальований. Вектор А задає тільки напрямок і відстань переміщення. І намалюємо промінь. Тепер, що означає зробити паралельне перенесення? Кожну точку об'єкта треба перемістити в напрямку і на відстань, яку вказує вектор.
Але для того, щоб перемістити відрізок, нам достатньо перемістити, наприклад, його дві крайні точки, а потім поєднати образи того, що вийшло. По клітинках точка Б переміщується, як вказує вектор. Які координати вектора? Подивіться, він задає переміщення горизонтально на мінус два і вертикально на мінус два. Координати вектора мінус два, мінус два. Відповідно, точка Б переміщується по вертикалі вниз на два і по горизонталі вліво на два. Точка А так само переміщується. Умовно переносимо на дві клітинки, точку А вниз і ліворуч, точку Б вниз і ліворуч. Ми отримаємо нову точку Б' це образ, і точку А' це також образ. Тепер нам достатньо їх просто поєднати, і це буде образ відрізка. Так само можна зробити з променем. Перемістити його початок. Точку О переміщуємо на координати мінус два, мінус два. Утворюється точка О'. Що робити з променем? Можна взяти будь-яку довільну точку на цьому промені. На малюнку зручно взяти точку. Ми бачимо зручну точку, яка знаходиться на перехресті клітинок. Ця точка знаходиться на п'ять правіше, ніж точка О, і на одиничку нижче. Нехай це і буде точка М. Вона також переміщується на мінус два, мінус два. Отримаємо точку М'. Тепер ми можемо провести промінь О', М'. У себе в зошиті в клітинку ви зможете це зробити точніше. Подивіться, що відбулося з кожною точкою. Вона перемістилася рівно на вектор А. Кожна, кожна точка. Тому ми кажемо, що паралельне перенесення задається вектором. Переходимо до наступної задачі. Коло з центром О один є образом кола з центром О. Це означає, що воно туди потрапило завдяки якомусь геометричному перетворенню. В даному випадку відбулося паралельне перенесення на певний вектор А. Наша задача полягає в тому, щоб відкласти вектор, такий самий вектор А, від заданої точки М. Отже, намалюємо коло з центром О, коло з центром О один.
Переміщення відбулося по якомусь вектору. Якщо цей вектор перемістив точку О в точку О один, то це і є наш шуканий вектор паралельного перенесення. Отже, вектор О О один це і є той вектор, який ми шукаємо, який задає геометричне перетворення. Тобто це і є наш вектор А. Тепер спробуємо його відкласти від заданої точки М. Як це зробити, якщо в нас немає ніяких е, координат? Нам треба провести спочатку паралельну пряму, що проходить через точку М, паралельно до знайденого вектора. Після того нам потрібно знайти його довжину, щоб вона співпадала з довжиною вектора О О один. Скористуємося побудовою паралелограму. Побудуємо сторону О М і паралельно їй сторону О один до певної точки М один. Паралельно О М. Знайдена точка і буде кінцем шуканого вектора А. Тобто М М один так само дорівнює вектору А, який ми шукаємо. Отже, задача виконана, переходимо до наступної. При паралельному перенесенні вектор А переходить у вектор Б. Укажіть правильний запис. Дивіться, в даній задачі вектор А не є правилом перенесення, він є об'єктом, який переноситься. І він переходить у вектор Б. Згадаємо, при паралельному перенесенні в нас зберігаються усі відстані і, відповідно, всі точки переходять на таку саму відстань і в тому ж самому напрямку. І кінець вектора, і закінчення вектора. В такому випадку у нас утвориться паралелограм, який складається з початкового вектора А з однієї сторони і кінцевого вектору Б з іншої сторони. Це означатиме, що вони будуть паралельні. Тобто правильна відповідь А і Б не перпендикулярні, не під кутом, вони паралельні і співнапрямлені. Відповідь В. Наступна задача. Паралельне перенесення задане формулами х' дорівнює х мінус три, y' дорівнює y плюс два. Знайдіть координати точки, образом якої є точка з координатами п'ять, один, отримана внаслідок цього паралельного перенесення. Тут ми з вами зустрічаємося з новим записом, який задає паралельне перенесення у вигляді формул. Нам треба знайти точку вже з відомим образом. Нехай точка прообраз, назвемо її А, і ми не знаємо її координат.
Позначимо їх x, y. А точка, в яку воно переходить, точка образ, А штрих. Її координати x' і y'. Нам вони відомі за умови задачі. В умові задачі сказано, що образом є точка з координатами п'ять і один. Це і є x', y'. п'ять і один. Крім того, в нас задано правило. Воно задано формулами. X', нова координата по x, знаходиться як стара координата мінус три. Нова координата по y, y', знаходиться як стара координата y плюс два. Але нам відомі x' і y'. Ми можемо їх туди підставити. Замість x' п'ять, замість y' одиничку. У нас утворились дуже прості два рівняння, які дозволять нам знайти x і y. З першого рівняння x дорівнює п'ять плюс три, з другого рівняння y дорівнює один мінус два. Отримали координати вісім і мінус один. Це координати точки прообразу, з якої ми робили переміщення. Отже, відповідь. Координати точки прообразу вісім і мінус один. А що стосовно вектора, на який відбулося переміщення? Дивіться, з вектором дуже просто. Ось ці частинки у формулах якраз і задають переміщення по горизонталі, по х і по вертикалі. Отже, вектор переміщення, назвемо його S, має координати мінус три і плюс два. Дивіться, ми впоралися з задачею без малюнку. Можна її намалювати, розв'язати геометрично, а можна скоріше не гаяти часу і зробити тільки алгебраїчно. Перевіряємо. Якщо ми від початкової координати вісім віднімемо три, ми отримаємо кінцеву координату п'ять, яка задана в умові. Якщо ми до початкової координати мінус один додамо переміщення на плюс два, ми отримаємо координату один, яка є в умові. Ось так розв'язуємо задачу без малюнку.
Наступна задача поскладніше. Унаслідок паралельного перенесення центр кола, заданого рівнянням, згадуємо рівняння кола, переходить у точку перетину прямих. Ці два рівняння задають прямі, і вони десь перетинаються. Центр кола переходить в точку перетину заданих прямих. У нас аж три рівняння. Скласти формули, що задають перенесення, і записати рівняння отриманого кола. Тобто коло, яке ми отримали завдяки цьому паралельному перенесенню. Згадаємо рівняння кола. Якщо в нас є коло х мінус три в квадраті плюс y мінус чотири в квадраті дорівнює чотири. Згадуємо, це число означає радіус кола в квадраті. Нам воно взагалі не буде в цій задачі потрібно, тому що ми знаємо, що розміри фігур не змінюються, і радіус отриманого кола буде абсолютно таким самим. Нам важливо, де знаходиться центр кола. Центр цього кола знаходиться в точках, при яких кожна дужка перетворюється в нуль. Отже, центр кола, позначимо його літерою О, має координати. Перша дужка перетворюється в нуль при х дорівнює три, друга дужка перетворюється в нуль при y дорівнює чотири. Отже, коло має координати, центр кола має координати три, чотири. Переходить в якусь іншу точку. Переходить в точку О', яку треба дізнатись. Ця точка є перетином двох прямих. два ікс мінус y дорівнює нулю і х плюс y дорівнює три. Давайте знову зробимо цю задачу без геометричних побудов. Якщо ми хочемо знайти точку, яка одночасно належить і одній прямій, і іншій прямій, тобто є точкою перетину, нам потрібно ці два рівняння записати в систему і знайти розв'язок такий, що задовольняє і перше рівняння, і друге рівняння. Система лінійних рівнянь, розв'яжемо її методом підстановки. Виразимо y з першого рівняння. Y дорівнює два ікс. Підставимо це значення в друге рівняння замість y. Отримали рівняння з однією змінною х. Х плюс два ікс дорівнює три. Спростимо і отримаємо відповідь х дорівнює одиниці. Тепер згадаємо, що y дорівнює два ікс, значить y дорівнює двійці. Це і буде точка перетину прямих, і це і буде точка, в яку переходить центр кола.
Отже, центр кола перейшов з точки три, чотири в точку один, два. Тепер нам треба скласти формули, що задають це паралельне перенесення. Наскільки змінилась кожна координата x, y. Отже, нехай це початкові координати x, y, а це кінцеві x' і y'. Як вони змінились? X' отримується з координати x. Що треба зробити? Відняти від трійки двійку, щоб отримати одиницю. Отже, по горизонталі переміщення відбулося на мінус два. По вертикалі y', це двійка, знаходиться з попереднього y, з четвірки, шляхом віднімання також двійки. Значить, ці формули і задають паралельне перенесення. Друге питання задачі полягає в тому, щоб побудувати, записати рівняння нового кола. Ми знаємо, що його радіус не змінився, і його центр знаходиться тут. Нове рівняння. Згадуємо формулу кола. Х мінус координата, горизонтальна координата точки центру в квадраті, плюс y мінус вертикальна координата точки центру в квадраті. Дорівнює радіусу в квадраті, це те саме число. Відповіли на обидва питання. Така задача. Якщо хочете, можете намалювати коло і кожну пряму і впевнитись, що переміщення відбувається саме так. Тепер перейдемо до тієї задачі, яку ми згадали на початку заняття про два селища через річку. Отже, задача про найкоротший шлях між двома селищами, розташованими по різні боки річки. З умовою, що міст або паромну переправу можна зробити лише перпендикулярно через річку. Зауважу, що селища розташовані від річки не на однаковій відстані. Треба знайти шлях найкоротший. Давайте уявимо, що колись цієї річки не було. Наприклад, що вона утворилася завдяки якомусь розлому в земній корі. Тобто, уявимо, що оцей берег з селищем Вишеньки залишився на місці, а через якийсь е, землетрус якийсь, розлом земної кори, цей берег з селищем Аличівка перемістився на північ, на ширину річки тепер. Уявимо, як це було раніше. Ну, нехай в нас ширина річки якесь число d.
Значить, селище Аличівка раніше до переміщення, до переміщення на північ знаходилося на цю саму відстань південніше. А це насправді після переміщення утворився образ старого міста. Позначимо старе місце знаходження цього селища Аличівка А нульове. І раніше, коли річки не було, дорога найкоротша – це просто прямий відрізок між селищами Стара Аличівка і Вишеньки. Тепер все-таки відбувся землетрус, і ця частина відійшла на північ. Що відбулося? Розлом відбувся по цій лінії. І все, що тут було, і місто, і частина дороги перемістилися на північ, на відстань Д. Ось це і є найкращий варіант для побудови дороги. Тут організовується міст або паромна переправа, і ця відстань залишається найкоротшою. Зауважте, що ці дороги паралельні. Це і є критерій побудови найкращої і найшвидшої дороги. На цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!